Урочиста посвята в козачата проводиться в День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці першого жовтня. У славутських дошкільних закладах подія має давні гарні традиції. Кожен дитячий садок проводить церемонії посвяти за своїми сценаріями, але всі вони спрямовані на виховання у дітей почуття гордості за свій народ та бажання бути справжнім захисником України. Такі події – це завжди яскраве свято, під час якого малюки знайомляться із історією та символами українського козацтва.
Ну, а хлопці, парубки, ті ж демонстрували свою завзятість, силу, тому що знали, що на Покрову у цей день вибирають отамана.
Діти в національних костюмах виконують пісні, вірші, таночки.
Дитячими долонями закриємо Україну.
Навкруги лунає спів. Ми нащадки козаків, бережемо минулу славу, славу прадідів.
Малюки демонструють знання про історію козаків.
А яка їжа була у козаків найулюбленіша? То ви все знаєте, що вас не спитають.
Улюбленою частиною свята є веселі змагання та рухливі ігри.
Голова! Нога! Ноги!
Вихованці складають обіцянку бути дружними, чесними, любити рідну землю та шанувати батьків.
Бути сміливими, сумлінними, доброзичливими, порядними.
Після урочистого прийняття клятви козачатам вручають символічні відзнаки, посвідчення козачати. У дошкільному навчальному закладі номер два «Подоляночка» вони отримували відзнаку із рук отамана Хмельницького округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Василя Сидора.
Я козак Андрій, син Олександра.
О, ти так файно сьогодні гімн співав і всі пісні знаєш уже вивчив.
Посвята у козачата є важливою частиною національно-патріотичного виховання дітей і займає почесне місце серед інших заходів. Діти із задоволенням беруть участь у церемонії і на згадку про подію залишаються яскраві спомини та спільне фото.
Давайте подякуємо нашим воїнам, скажемо нашим воїнам за те, що вони нас захищають, дякуємо, так? Скажемо дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.